Працівники профтехучилищ Ковеля, Володимира Волинського та Нововолинська зібрались під стінами обласної ради на акцію протесту. Більше двох місяців вони не отримують зарплати, учні стипендій, боргують оплату комунальних послуг. Борис Бабюк викладає креслення у Володимир-Волинському вищому професійно-технічному училищі, але цього дня відмінив навчання заради мітингу.
Зміна закону до бюджету прийшла, колектив терпляче чекав, все. Значить, коли це все врегулюється? Ну, як ви бачите, воно нічого не врегулювалося, і зараз ми прийшли за допомогою в обласну раду.
Початок року став несподіваним для представників профтехосвіти, адже їх зняли з державного фінансування, перевівши на місцеве. В області десять таких закладів, п'ять із них в Луцьку, по два у Ковелі та Володимирі Волинському і один у Нововолинську.
З міст обласного центру і з міст обласного значення фінансувалися, мали фінансуватися професійно-технічні училища, які розташовані на їх території.
Згідно закону України про бюджет, влада міст обласного значення мала би відреагувати на заборгованість. Тим паче йдеться про оплату стипендій дітям із малозабезпечених сімей та сиротам. Під час сесії обласної ради Ігор Палиця дав доручення, щоб головам міст Ковеля, Володимира Волинського та Нововолинська зателефонували, аби ті могли приїхати і взяти участь у дискусії. Очільники міст хворіли або не могли прийняти виклик. Лише заступник мера Нововолинська приїхав на засідання.
Сьогодні, згідно бюджету, прийнятому на дві тисячі шістнадцятий рік, мери міст Ковеля, Володимир-Волинська, Нововолинська порушують закон.
На мою думку, так.
Під час сесії обласної ради Ігор Палиця звернувся до прокурора області, аби він з'ясував ситуацію, яка відбувається в меріях міст обласного значення.
Щодо мерів міст, ви ж прекрасно розумієте, нащо йому віддавати їм зарплати, якщо він може асфальт ложити в себе в місті, каналізацію міняти, ще якісь роботи, де відкати п'ятдесят відсотків. Прокуратура не приймає в цьому участі, вона приймає участь тільки в тому, щоб штрафувати людей, які виїжджають. Но це бачення міських прокуратур, я знаю, що є десь якісь, я сподіваюся, що обласний прокурор поможе вирішити цього питання.
Громада, яка прийшла до зали обласної ради, аби висловити своє обурення, оплесками підтримала ініціативу Ігоря Палиці підготувати проект рішення щодо фінансування заборгованості профтехучилищ з обласного бюджету. Йдеться про шість і вісім мільйона гривень, які можуть виділити з вільних бюджетних залишків, яких всього шістдесят сім мільйонів. Це не так і багато, аби профінансувати програми розвитку області, але й залишити на призволяще працівників профтехосвіти та студентів було б неправильно.
Що це повністю по закону мають фінансувати міста. І міста мають більші бюджети, ніж вся обласна рада, весь обласний бюджет. Тому що децентралізація привела до того, що в міста пішли гроші, в села, які знаходяться на кордоні, де стоять заправки і ларьки, пішли гроші, а в обласний бюджет гроші не пішли. Ми сьогодні будемо і думаємо, як поділити одну гривню на сто чоловік.
Ініціативу голови обласної ради підтримали усі депутати, такої ж думки і працівники освітніх закладів.
Дійсно, тут голова обласної ради вірно дав цю ідею.
От, і вона повинна бути реалізована ближчим часом.
Депутати обласної ради підтримали доручення Ігоря Палиці про підготовку звернення до міських голів з рекомендацією скликати позачергові сесії міських рад у Ковелі, Нововолинську та Володимирі-Волинську, аби ті внесли заклади профтехосвіти в мережу комунальних закладів міста і змогли таки отримати освітню субвенцію з обласного бюджету. Ще до закінчення сесії обласної ради позачергово зібрались депутати в Ковелі, де пообіцяли виконати доручення голови, а це фінансування профтехосвіти за два місяці. Чи зможуть очільники міст обласного значення вирішити це питання і належним чином фінансувати з міських бюджетів заклади профтехосвіти згідно змін у законодавстві України, побачимо згодом.